Всім привіт! Я Anna Акян, ви на моєму каналі про котиків та в'язання. Ви могли помітити, що канал змінив назву, раніше він називався Anna та спиці, зараз він називається, я вже не пам'ятаю, як точно я його перейменувала. В общем, я буду вітатися з вами і презентувати цей канал як канал про котиків та в'язання, тому що тут будуть дві рубрики, тут буде, буде рубрика про котиків і буде рубрика про в'язання. Сьогодні про в'язання. А, в общем, з міста в кар'єр хочу е, одразу почати розповідати про те, про, про то, чим зараз зайняті всі мої думки. А зараз я почала новий, ну, нову справу. Я співпрацюю з виробниками пряжі, яку вони називають по-своєму, я називаю пряжа номер дванадцять. У нас є домовленість, що я буду її продавати так, як я буду вважати за потрібне. І я її назвала пряжа номер дванадцять. Це все просто, тому що її треба в'язати спицями номер дванадцять. Це дуже крупна, як це назвати, товста пряжа. Товста пряжа. Фетшеймінг пряжа. В общем, це така крупненька пряжа. У англійській мові є класні назви для товстої пряжі. Там є bulky yarn, chunky yarn. Наскільки я розумію, я не дуже в англійській, наскільки я розумію, chunky yarn – це найбільш товста пряжа з усіх можливих видів. І от я б хотіла називати свою цю пряжу, пряжу номер дванадцять chunky yarn, тому що вона дійсно дуже-дуже товста. Ось вона, ця пряжа у мене в коробочці. Будемо відкривати. Да? Будемо? Ось очки. Так. Вона до мене приходить у великих клубках. Я її розмотую на моточки, можу, можу розмотувати на клубочки. От. Ось мої спички. Спички, якими я її в'яжу. Тобто я її перу, тобто я її піддаю, як там, водним процедурам, купаю її, відпираю. Вона стає пухнастіша, ніж, ніж ізначально, да, ніж та, якою вона приходить з виробництва. Вона розпушується трошки, тому що, тому що тут шістдесят вісім відсотків мохера, мохеру, мохеру і тридцять два відсотки поліаміду. От. І змотую такі моточки. Це по п'ятдесят грамів моточок, тобто тут сімнадцять, не сімнадцять, шістнадцять з половиною метрів. Но я розумію прекрасно, що якщо ви берете на великий виріб, то вам може бути незручно в'язати із моточків п'ятдесятиграмових, так? Вам було б зручніше, наприклад, в'язати там, якщо шапка, там, або якийсь, якийсь виріб, там, щоб було поменше хвостиків, тому що тут товсті, товста нитка, її дуже незручно з'єднувати там, і великі, ну, багато відходів виходить. Тому я У клієнтів завжди питаю, як їм краще отримати цю пряжу. Дехто хоче моточками, тому що вони дуже такі симпати-, симпатюльки, дехто хоче клубочком одним. І, наскільки я зрозуміла, зручніше за все працювати з м-, з клубком максимум двісті грамів. Він і розмір такий має, ну, відносно, десь, десь отакий він, щас, десь отакий він має розмір, ну, як моя голова, на двісті грамів клубок, більше немає сенсу. І працювати з ним зручно, і, ем, виходить, в одному клубці на двісті грамів, чотири мотки по п'ятдесят грамів. Можна робити клубочки по сто грамів, можна по сто п'ятдесят грамів, кратно п'ятдесяти грамам відмотую. Можна просто одним великим мотком, можна, як хочете, мо-, можу змотати вам на клубочки по п'ятдесят грамів, щоб вам не довелося перемотувати моточок на клубочок. Коротше, любий каприз за ваші гроші, як то кажуть. А гроші, а, а гроші, ну, якби тут не дуже маленькі, звісно, но товста пряжа, вона дешево не може коштувати. А коштує вона, ну, от наразі, поки я записую це відео, чотириста вісімдесят гривень за сто грамів. Тобто кожен моточок це двісті сорок гривень. От. Я в Інстаграмі там детальну інформацію надаю. Там є і магазин, в якому я зібрала прямо в постах всю основну інформацію про цю пряжу. І в своєму особистому аккаунті Anna Океан я постійно розповідаю про цю пряжу, про експерименти, які я над нею проводжу. А експериментів я проводжу багато, я і в'язала там різні візерунки пропонувала, і, ну, зразки різні роблю, щоб подивитися, як виглядає пряжа в різних, в різних в'язках, у різних візерунках. Це має значення, тому що не завжди, не кожен візерунок під неї підходить. От якісь дрібненькі такі схемки, дрібненькі візерунки класно виглядають. Крупні, крупні візерунки вже якось не так, воно вже губиться, тому що на крупний візерунок там треба багато петель, щоб він склався, щоб його побачити. І у такому маленькому зразку, маленькому полотні ці багато петель не вміщаються, і воно просто як якийсь безпорядочний набор петель, таке якесь незрозуміле щось виходить. Ну, в общем, моя особиста думка, крупні, крупні схеми, крупні візерунки сюди не дуже пасують. А от мілкі, міленькі, дрібненькі, то класно. Мені особисто дуже подобається, як виглядають тіньові, тіньові візерунки у цій пряжі, там, де, там, де ліцеві і виворотні петлі, там класно виходить, але також, щоб рапорт був не дуже великий. Тобто там є такі візерунки, там, де якісь полоси, там якісь зігзаги сформовані із виворотніх петель на лицьовому полотні, то воно не дуже. Хоча, хоча, якщо ви, е, якщо ви в'яжете якийсь великий виріб, там великий шарф, плед, не знаю, кардиган великий, то буде, в принципі, непогано, але на якихось маленьких, маленьких формах то не дуже. От, ну я буду ще експериментувати і далі. <clears throat> Значить, що я вже в'язала з цієї пряжі? Так, одразу скажу, що купити можна в моєму інстаграм-магазині або в магазині на Shafa. Я зробила магазинчик на Shafa, щоб там зручніше всім було е, замовляти і дивитися, що до чого. Там видно склад, там видно мої примітки, які я даю, да, до цієї пряжі рекомендації. Е, попередження, що тут махер, шістдесят вісім, шістдесят вісім відсотків махера, і, звісно ж, він може трошки бути кусючий людям з чутливою шкірою. Мені він трошки кусючий. Але шапку я ношу нормально. Шапку я ношу нормально. Ну, в принципі, у нас ще не було таких сильно холодних, сильно холодної зими в цьому году нам не випало. І я шапку носила, ну, максимум, може, годину десь. І мені було нормально. Снуд я не носила, снуди я тільки приміряла для фотографій. І мені теж було нормально. Не було такого, що мені хотілося прям чухати, чухати, чухати. Звісно, махер – це не кашемір і не меринос. Тому враховуйте це. Тут у мене колір такий біленький, він не білосніжний, але це найсвітліший колір із палітри. Я назвала його «Перша сніжинка». Інші кольори ви можете побачити в Інстаграмі. О, у мене тут в'язання, да, і котики. Ось котик до мене прийшов. Це моя е, катюнька Сімба. А, що я розповідала? Палітра. Палітра кольорів там досить непогана. І ви можете побачити її теж там у фотографіях у каруселі на Shafa або в Інстаграмі, в робочому аккаунті, ну, в аккаунті магазину або в моєму особистому. Там в особистому я, мабуть, не показувала. Ну, коротше, заглядайте, там палітра везде є. Її ви можете знайти. Для в'язання цієї пряжі, для в'язання цієї пряжі... А, Сімба, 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 Сімба. Больно, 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 больно. Ты колючий. Ай, своими когтями. Иди отсюда. Ужас просто. Так, для в'язання цієї пряжі знадобляться вам спиці номер дванадцять. Ліпше за все круги, кругові купляти на тросику, звісно, вони дуже зручні. Можна а, этими пряменькими в'язати. Ну, пряменькими шапку ви зв'яжете, не зв'яжете в кругову, естественно, ви зв'яжете її тільки зі швом. От. А, а на кругових ви зв'яжете все, що завгодно. І пряме полотно, і кругове полотно. От. Я поки не купила оці, я в'язала, ну, от поки я брала для експерименту, це все влітку у мене експеримент цей починався. І я для експерименту, щоб зрозуміти взагалі, як воно мені зайде, сподобається, не сподобається, я купила собі дешеві спиці із бамбука на такі трубочки, знаєте, як від крапельниці трубочки, є такі спиці. І в'язала ними, навіть записала один майстер-клас на шапку. І, в принципі, не дуже зручно в'язати цими спицями.
Ну, гляньте, теж хоче в кадр. Не дуже зручно в'язати цими спицями, але якщо вам потрібно на один-два вироби, то цілком, цілком нормально. Потім вони в мене зламались, там трубочка ця зламалась, все, мені довелось купувати нові. Ну, я, звичайно, купила, коли зрозуміла, що я хочу поєднати з цією пряжею своє життя. І що я ще можу сказати про цю пряжу? Спойлер можу дати. Інша кішка прийшла їсти. Я тут просто на кухні записую, і кішка прийшла а, їсти. Так що то, що там тарахтить, це корм об тарілочку. Сімба. Так, спойлер від виробника. Вони зараз роздумують над тим, щоб урізноманітнити палітру, не палітру, а як асортимент, асортимент пряжі, да, з різних матеріалів. Тобто зараз, взагалі, у мене вже є зразки, там матеріали меринос, меринос, та, українською меринос, віскоза і бавовна. От. Я пов'язала зразки, я скоро в інстаграмі цим поділюся, і ну, на YouTube пізніше трошки зроблю також відеозапис. А, але мені не знаю, не знаю навіть, сподобається, не сподобається, тому що там є плюси, є мінуси. Наразі поки що я думаю, що ну, от, більше за все мені подобається поки що ця мохерова мохната пряжа. А, опять же, спойлер, я ще толком а, ті зразки не перевіряла, але це виходить набагато легший виріб, легший через те, що тут мохер. Пухнастіший і працювати з ним приємніше, з самою ниточкою. Петлі виходять рівніші з нею і легше заправляти кінчики. Тому що в мериносі там тільки зачепиш щось, ну це ж така в'язана пряжа, пряжа шнурочок, бачите? Тільки зачепиш там і воно і поїхало, розпускається вся остальна пряжа в мохері. От. Так що і палітра. В мериносі там ще не зрозуміло, яка буде палітра, а тут вже все зрозуміло і можна замовляти. Звісно, що, звісно, що в кінці зими на весну, можливо, там не всім захочеться щось замовляти з мохеру. Будемо над цим думати. Але знаєте, що класно, що дуже швидко в'яжеться ця пряжа. Взагалі, це я роблю головний акцент саме на, на цю якість, на цю характеристику, тому що шапку можна зв'язати за годину, якщо ви знаєте, що робите, да, якщо ви там уже наблутикались, максимум дві. Максимум дві години шапка, а, не знаю, там подушка диванна, от диванні подушки, це я, кстати, хочу наступними пов'язати, тому що я думаю, що буде просто бомба. Просто бомба. Я зараз підбираю в Пінтересті, як це називається, зразки. Там є таке слово.
Референси. Референси я підбираю. На Пінтересті референси підбираю і думаю, що як зробити. Но виглядає, звісно, супер круто. Диванні подушки з, кру... з крупної в'язки, крупної пряжі виглядають супер круто. І от на такий виріб цілком можна взяти мохер і зв'язати дуже швидко. Правда, щоправда, доставка буде не дуже швидка, тому що я передаю замовлення виробнику, виробник спеціально для нас виготовляє, потім <laughs> передає. Тому доставка, доставку я вказую від, одні, від одного тижня до двох тижнів. Тобто мінімум один тиждень, може бути один тиждень, може бути до двох тижнів така доставка. Так, ну це саме нюанси, коли співпрацюєш з виробником. Це не, не, не магазин-склад, в якому там вже все є в наявності, просто підходиш, береш і все. Це виготовляється прям конкретно під замовлення. Що ще? Пледи з цієї пряжі теж, думаю, будуть класні. І, опять же, я думаю, що пледи краще за все буде в'язати саме з мохеру, тому що вони будуть не дуже важкі. Сама велика проблема у пледів ручної в'язки – це те, що їх дуже важко прати. Коли вони намокають, вони прям становляться непідйомні. Ви могли бачити, що, пам'ятаєте, колись були, була дуже популярна пряжа, ця російською вона називалась рофніця. Із меріноса, стопроцентний мерінос, там був і, ну, прям така толста з руку, да, з мою руку, і в'язали там і руками з неї, шапки там із неї в'язали, шарфики, кардигани в'язали, і пледи. І пледи завжди в'язали такі невеликі, відносно невеликі, тобто вони десь були півтора метра на... Ні, підождіть, не півтора, метр на метр вони були, наскільки я пам'ятаю. Вони не були такі великі пледи, якими можна було накрити прям все ліжко. Тому що, коли намокає пряжа, особливо із стопроцентної шерсті, стовідсоткової шерсті, це просто непідйомно виходить виріб, його неможливо віджати, а ну, в машинці, правда, не можна. Це все вручну переться, віджати його неможливо, сушити його дуже довго. Коротше, у догляді він незручний. І ще виходить, що я зараз ругаю чужу пряжу, но це, ну, такий недолік, про який не можу сказати, не сказати. Стовідсотковий меринос, який не скручений, який ровненький, він дуже швидко пілінгується, дуже швидко на ньому катишки утворюються. І його постійно потрібно обробляти цією машинкою від катишків. А ця пряжа такого, такої свині вам не підсуне. Ця пряжа, катишки на ній будуть з'являтися, але не одразу. І навряд чи на пледі або на подушках диванних будуть з'являтися катишки. Хіба це будуть з'являтися катишки на одязі, і то на кардиганах, десь під руками, там, де треться постійно одне полотно об інше. На шапці, на шарфіки, на а, жилетках, наприклад, або на носках, <laughs> не знаю. Я не знаю, що з цієї пряжі ви придумаєте в'язати. Насправді я зараз розмірковую над тим, щоб А, ну, закінчуючи думку про плед із такої пряжі, скажу, що він буде досить легкий, відносно, відносно легкий. Тобто там у сухому вигляді максимум кілограм, я думаю, він буде важити. Ну, може, кіло двісті. У мокрому вигляді не знаю, скільки там, ну його буде легко з ним управлятись. І так, у наступних відео я хочу зробити підборки, подборки тих речей, які можна буде зв'язати з цієї пряжі. Тому що насправді їх дуже багато, цих речей, варіантів дуже багато у Drops. Якщо не хочете чекати, заходьте на сайт Drops, обирайте, там є фільтри, найтовшу пряжу, зразки, і ви побачите там прямо і ідеї, ви зможете підібрати, ви зможете побачити ідеї, які можуть вас наштовхнути, які зможуть вас наштовхнути на свої власні ідеї, що зв'язати з цієї пряжі. А можете прямо опис оттуда взяти. Там є кардигани, там є, знаєте, ці дуже міленькі такі домашні сапожки. Домашні сапожки, тапочки, слідочки, як вони називаються по-різному. І мені дуже ці тапочки, сапожки дуже подобаються. Я навіть хочу щось таке теж зв'язати і зробити переклад, може, парочки описів з Дропса. А може навіть записати майстер-клас і подивимося, що, що з цього вийде. От, я думаю, домашні сапожки із цієї пряжі будуть класно. І тим паче, що от у нас е, закінчиться зима, потім почнеться перехідний, цей перехідний сезон, коли а, опалення вимкнуть, там десь квітень, початок травня опалення вимкнуть, але, але ще буде недостатньо тепло на дворі, і у квартирах буде досить холодно, а у приватних будинках особливо буде холодно. Це я точно знаю. І тоді можна рятуватися тільки теплими речами, зв'язаними із натуральної якоїсь натурального волокна. Ну, з мого досвіду тільки таке і рятує. Тому що ти можеш надіти на себе, не знаю, якийсь товстенний светр, зв'язаний з поліаміда, ніфіга він тебе не врятує від холоду, будеш все одно, все одно дрижаки хватати. І надіваєш тонкий альпаковий світерочок або махеровий тонкий світерочок, і він тебе гріє на, на ура. От, ну, а я вам пропоную товсту <laughs> махерову пряжу. Коротше, ви мене пробачите, але зараз я буду її продавати постійно, тому що, ну, от насправді я, я б хотіла, я б хотіла зробити з цього бізнес і розкрутити цю справу, тому що я в неї вірю. Мені дуже подобається взагалі працювати з товстою пряжею, це дуже мотивує, не знаю, надихає, якось сидиш, працюєш, по-перше, бачиш бистро, швидко ефект, результат, прогрес, прогрес, ти бачиш постійно прогрес, бистро, швидко за вечір зв'язати шапку, за, за вечір там зв'язати рукав для кардигана. Це дуже мотивує, де такий заряд енергії, такий, я щось можу в цьому житті зробити все-таки своїми руками. От. І я не кажу, що е, там в'язати троєчка і по пів, півроку один светр – це погано, але Я не хочу взагалі казати, що там щось гірше, щось е, краще, але зараз мене тягне постійно на товсту пряжу, тому що хочеться швидко отримати е, видимий результат. От. Ну і ще скажу пару слів про те, що, про те, що зараз я готую відео, матеріал для відео для наступних, ну, опять же, я сказала про те, що зразки, що можна зв'язати з цієї пряжі номер дванадцять, її переваги, недоліки. Все розкажу, все розкажу чесно, максимально. Буде гайд, гайд по роботі з товстою пряжею, ви зможете її, цей гайд, ці правила використовувати не тільки для пряжі номер дванадцять, а взагалі для будь-якої товстої пряжі, тому що там є свої нюанси, і якщо їх не знати, то можна зіпсувати пряжу, і потім, ну, ви не отримаєте гарного результату, а матеріал дорогий буде зіпсований, тому я, я підготувала. <laughs> Просто я вже це пройшла, в мене вже, у мене вже є трохи пряжі, яку я зіпсувала, і там порізана вона тупо на кусочки, і які вже майже нікуди не, не використаєш. Коротше, от, ну, я б, я б вирішила, я вирішила зробити з цього матеріал для відео. Буде гай, гайд такий. І ще в мене є е, смішна цікава ідея, яку я побачила в Пінтересті. Це, як воно називається, ткання по в'язанню. Поки заінтригую, потім розкажу, що воно. І ще, і ще буде гайд, і ще, і ще буде відео про те, як зробити товсту пряжу самотужки вдома. Тобто це вже у вас буде не пряжа номер дванадцять, але я зрозуміла, я просто експериментувала, то вже вдома. <laughs> Думаю, може, якісь подешевші варіанти можна буде знайти, але ні. Насправді, це не будуть дуже дешеві варіанти, але ви зможете, у вас буде альтернатива. У всякому випадку буде альтернатива, якщо ви не хочете, якщо ви не хочете купувати пряжу номер дванадцять, ви можете купити іншу пряжу і з неї зробити товсту пряжу, щоб з неї вже там щось в'язати. А може, а може у вас в запасах є там багато різної пряжі, і ви не знаєте, що з нею зробити, і ви зможете її використати із тонкої пряжі зробити товсту. От, і попрацювати з товстою пряжею. Можливо, так комусь зайде така ідея. І так, в мене все, буду прощатися. Я якось сьогодні записую просто на фронталку, це перший раз у мене таке, і в мене погляд, я бачу, що у мене туди-сюди, коротше, дергається погляд. Вибачайте, я на майбутнє постараюсь концентруватися більше на камері все-таки, а не дивитися на себе прекрасно. Все, до, до майбутніх зустрічей. Пока.